Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас одинадцяте березня. Відео рекламного характеру. Продаю свої бджолопакети. Знаходжусь я Хмельницька область, Летичів. Хто не знає, це по трасі Хмельницький-Вінниця чи Вінниця-Хмельницький. Трішечки ближче я знаходжуся до Хмельницького. Значить, по дорозі все супер, під'їзд до самої пасіки просто бомба, не потрібно там ніякими ґрунтовими дорогами, болотами, лісами, все на ідеальній дорозі знаходиться. Терміни перше п'яте травня плануються, звичайно, якщо не буде якихось форс-мажорів від погоди зверху, якщо нам все добре включать. По крайній мірі, останніх п'ять років вдавалося в ці терміни легко вкладатися. Бджола у мене Бакфаст, є різні лінії, без проблем, там хто буде купувати, візьмемо, наберемо різних ліній, щоб ви побачили різницю. Ну і плюс, якщо якась лінія чимось буде краще чи гірша для ваших умов, щоб ви не попали на гроші. Цим також зрозуміло. Комплектація. По комплектації це буде входити чотири рамки розплоду. Стандарт печатного розплоду. Ну, зрозуміло, що там сто відсотків на рамці не буває, хто купує, той знає, але все-таки я намагаюся вибирати, щоб це було по максимуму, плюс система вуликів дозволяє це зробити. Будемо трусити бджолу, якщо в цьому буде потреба. Що це означає, що якщо ви приїхали, на вулиці там холодно, і бджола в три шари сидить на кожній рамці, то тоді ми трусимо по одному або не трусимо, ну дивимося по кількості бджоли. Якщо ж ви приїхали, чудова погода, а як правило так і буває, значить ми легко рамку, якщо зовсім потрібно, і дві можемо труснути невеликих, для того, щоб ви взяли гарний об'єм бджоли, по суті, сім'ю. Продавати буду з найкращих бджолосімей. Я спеціально поки що не докладаю там, особливо не підтягую сім'ї, щоб вирівняти. Приїжджаємо і продаємо з найкращих бджолосімей. Які в мене бджолосім'ї, можете подивитися, які вийшли з зимівлі, полистати по каналу, я думаю, тут розповідати не потрібно. По ціні. Ціна буде тисяча вісімсот гривень. В цьому році, така скажемо. Я вирішив, мені така ціна подобається, по такій буду продавати. Значить, набираємо швидко. Великої кількості наперед, скажу, в мене немає. Потолок десь, певно, в районі сорока бджолопакетів. Більшої кількості я не маю.
Матки всі минулорічні, сто відсотків. Я даю на це все гарантію. І навіть якщо ви купите в мене бджолопакет і якась матка вдруг щось піде не так там, ну, не буде сіяти, почнуть її відразу міняти, без проблем. Вже в кінці травня в мене є матки, вивожу, я вам компенсую, пришлю матку. По крайній мірі, минулими роками я так працював. Рідко це буває, тому що, як правило, молоді матки бомблять класно. Тому що цим маткам, з якими я буду продавати бджолопакети, в цьому році, літом, тільки в червні, має бути один рік. А матки, як правило, ну, мінімум два роки працюють добре. Тому ви купуєте з гарантією того, що ви будете працювати з цією бджолою, а не буде якихось там замін, ще якихось питань. По зимівлі дуже гарно в цьому році перезимували, скажімо, непоганий матеріал. Можливо, будуть якісь і інші комплектації, якщо когось цікавить, то все можна обговорити в індивідуальному порядку. Продаю від одного бджолопакета без проблем. Так, з ціною ми вирішили тисячу вісімсот гривень. Так, і обов'язково перед оплата. Тому що минулі роки мене наказували. Я беру замовлення, там собі розраховую на щось, комусь відмовляю. Такі моменти також бувало, що я взяв замовлення. У мене є реальні клієнти, прям вже, прям, прям, які готові предоплату скинути. Все, я відмовляю, а потім люди просто або пропадають. Так що в цьому році так, якась там невелика сума, п'ятдесят-сто гривень за бджолопакет, я думаю, це цілком логічно і правильно. І ви знаєте, що ви знайшли, я знаю, що я знайшов, щоб у нас все було надійно і зрозуміло. Так, все сказав. Так що контакти залишу під відео, плюс продиктую на відео, може YouTube не пустить. Значить, мій номер телефону нуль дев'яносто шість п'ятдесят три сорок два чотири сім п'ять. Можете писати на Viber. Ну, я завжди на зв'язку. Вночі телефонувати не бажано, а так вдень завжди можна добратися. Всім дякую за увагу, всім пока.